Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеоогляд на ось таке от замовлення. Ось таке замовлення. Це у нас Джинма тридцять два сорок чотири H X R N. На нього додатково ми встановили передній погрузчик, тобто з куном, да, бачимо. І додатково встановили щітку. От якраз це замовлення зараз чекає на машину, і ми вам відзнімемо, як воно все це відбувається. Сам трактор на сьогоднішній день коштує сім тисяч сто доларів. Додатково ще попросили встановити кабіну таку універсальну. Ось бачимо, вона е, не дуже, не дуже всередині така велика. Зараз я вам відкрию, покажу. Але вона е, має пічку і захищає, в принципі, робить можливим при е, поганій погоді працювати. Так, відкривається вона з однієї сторони, тому що з тієї сторони фактично у нас місця не залишилось. Тут встановлений джойстик. Ось бачимо. Сам по собі трактор чотири плюс один передачі, чотири, вірніше, передачі, плюс реверсна этот, от, куліса, варіатор. Повишені, поніжені має, дві швидкості на вал відбору потужності і блокування диференціалу і під'єднання переднього приводу. Сам джойстик на передній кун, ось бачимо, керування йде через додатковий гідророзподілювач. Зверху у нас отут от збоку встановлена пічка, там не, не видно її от, от з цієї сторони. Шланги заведені на радіатор, тобто вона буде працювати, обігрівати спокійно. Додаткові ліхтари вмикаються, є цей е- дзеркала заднього бачення і двірник передній. Так, всі, е, в принципі, агрегати укріплені, ось бачимо, тобто сама рама, все під'єднано, дуже е, проварено, тобто нормально зроблено. Е, це не на один рік робиться, як то кажуть, і воно буде працювати довго-довго. До фільтрів е, майже до усіх є доступ вільний, до цього трішки треба буде підлезти, тому що тут гідроциліндр проходить. Так, по цінах давайте зорієнтую вас, друзі. Кун отакий коштував сто сімдесят тисяч гривень, це з установкою, з джойстиком, повністю з гідравлікою, з під'єднанням і з таким от ковшом. Кабіна коштувала тисячу вісімсот доларів. Оцей додатковий ліхтарик, це на джинмі був вже встановлений. І отака от щіточка, це двохметрова S D G, двісті, ось бачимо маркіровка, вона коштує вісімдесят три тисячі гривень. По роботі, дивіться, кун працює від гідравліки, від гідровиходу, і ця розкручується за рахунок гідравліки. Тобто ось і те, і те обладнання, ось бачимо бистросйоми, вони під'єднуються от сюди і можна працювати.
От, усе, е, увесь час на монтаж зайняв е, близько чотирьох тижнів, тому що ми чекали деякі запчастини, щоб е, встановити кабіну. Е, о- монтаж оцієї от частини зайняв три дні. Е, в принципі, щітка там монтується швидко. Ну і е, зараз до клієнта поїде отакий от наборчик. Тому, якщо вам треба щось, набирайте, замовляйте, все зробимо і привеземо.